Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную разом зі мною відвідати мультимаркет Аврора. У минулому відео ми розглядали новинки. Цього разу ми будемо переглядати більш побутові товари. Як тільки я зайшла до магазину, я побачила по акції ось такі цукерки Бонжур. Вони з різними смаками та на них діє кешбек мінус десять відсотків. Шоколад Very Peri за сорок дев'ять гривень від Millennium. Скляна форма для запікання за сто сорок дев'ять гривень двадцять шість сантиметрів. Скляне блюдо менажниця за вісімдесят вісім гривень. Чудово підійде для сервірування столу та красивої подачі. Альбом для малювання на дванадцять аркушів за п'ятнадцять гривень. Кешбек діє на приправу дванадцять овочів за п'ятнадцять гривень та лавровий лист за вісім гривень. Пряжа акрил тридцять дев'ять гривень, дуже яскраві кольори. Хрусткі кільця снеки сорок грам за одинадцять гривень. Розчинна сублімована кава за дев'яносто дев'ять гривень. Кешбек діє на згущене молоко за шістдесят чотири гривні. Харчова металева ємність за сто шістдесят дев'ять гривень з кришкою. Пластиковий диспенсер для суміші за двадцять дев'ять гривень, як на мене, дуже зручний. Баночка для спецій за сорок дев'ять гривень з ложкою. Млин для спецій за шістдесят дев'ять гривень. Міні-тертка металева за дванадцять гривень. Дитяча глибока тарілка за двадцять дев'ять гривень, ніблер за двадцять чотири гривні. Набір дитячого посуду, тарілка, ложка та виделка за сорок дев'ять гривень. Ці речі можна обрати за кошти замість пакунку маляти. Пластикова підставка для ножів за двадцять дев'ять гривень. Дитяча силіконова пластикова ложечка за двадцять чотири гривні. Набір дитячих столових предметів за двадцять чотири гривні. Металевий ніж для хліба за сорок дев'ять гривень. Металевий кондитерський ніж для вирівнювання тортів за тридцять дев'ять гривень. Вінчик з товстою ручкою за п'ятнадцять гривень. Силіконова кухонна ложка за сорок дев'ять гривень у різних кольорах. Навісний кошик-органайзер для губок за двадцять чотири гривні. Новинка пластикова коробка для серветок. Має естетичний вигляд.
Ще побачила ось таку металеву фруктовницю за вісімдесят вісім гривень, також дуже гарна. Точило для ножів та ножниць за сорок дев'ять гривень. Пластиковий ланчбокс за сімдесят чотири гривні. Пластикова салатниця за п'ятдесят п'ять гривень. Ручний ліхтарик на батарейках за п'ятдесят п'ять гривень. Дитяча гра головоломка за сімдесят сім гривень. Брязкальце з іграшкою за тридцять чотири гривні. Ліхтарик на голову за сто двадцять дев'ять гривень. Настільна лед лампа за сто шістдесят дев'ять гривень. Світильник за сто тридцять дев'ять гривень. Фігурна іграшка кінь за сімдесят чотири гривні. Корм для котів з індичкою за одинадцять гривень. Поличка для ванни за сто дев'ятнадцять гривень. Настінна металева вішалка за двадцять сім гривень. Актуально знайшла ось таку вішалку для білизни за шістдесят чотири гривні. Пластикова мильниця за одинадцять гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати за сімдесят сім гривень у різних кольорах. Інструмент для очищення трубопроводу за шістдесят чотири гривні. Зйомна насадка для швабри за сорок дев'ять гривень. Металевий тримач для рушників за сорок чотири гривні. Універсальний порошок для прання три і два кілограми за двісті дев'ять гривень. Півтора кілограми порошку за сімдесят дев'ять гривень Сігнум для кольорових речей. триста грам порошку Персіл за тридцять сім гривень. чотириста грам порошку Аріель за тридцять сім гривень. Кешбек діє на дитячий порошок для прання за сто вісімдесят чотири гривні, два кілограми, вухастик. п'ятсот мілілітрів Фейрі за п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят грам за тридцять сім гривень. Набір із антижиру та засобу для очищення кухні за сто дев'ятнадцять гривень. Кешбек діє на засіб для очищення кухні за сорок дев'ять гривень. Знайшла прикольну універсальну сумку складну за шістдесят чотири гривні. Та неймовірно гарну прикольну сумочку за сто двадцять дев'ять гривень в оливковому кольорі. Жіноча сумка за сімдесят чотири гривні у пастельних відтінках.
Пластиковий кошик для зберігання за сто двадцять чотири гривні. Косметичка за двадцять дев'ять гривень. Речі, які можна придбати замість коштів пакунок маляти, це засіб для миття посуду Сатін. Кешбек діє на кондиціонер для білизни за сорок сім гривень тисячу мілілітрів. тринадцять штук капсул Перволь для кольорового прання за сто сімдесят дев'ять гривень. Стік для унітазу за п'ятдесят п'ять гривень від Бріф. Кешбек діє на засіб для очищення скла за п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для видалення вапняного нальоту та іржі за двадцять дев'ять гривень. Набір запасок освіжувачу для унітазу за сімнадцять гривень з лимоном. Універсальний засіб для очищення за п'ятдесят дев'ять гривень тисячу мілілітрів. вісімнадцять штук прокладок Лібрис за сорок дев'ять гривень. тридцять штук прокладок Котекс за дев'яносто дев'ять гривень. Щоденні прокладки сорок штук в упаковці за тридцять чотири гривні. сто штук прокладок District за сто дев'ятнадцять гривень. п'ятдесят штук прокладок Котекс за шістдесят п'ять гривень. Рідке мило Панда за п'ятдесят п'ять гривень, на яке діє кешбек. Чоловічий шампунь-кондиціонер за п'ятдесят дев'ять гривень. Подарунковий набір чоловічих засобів за сто сорок дев'ять гривень. Чоловічий гель для душу за сорок дев'ять гривень. Набір мила із чотирьох штук за сто сім гривень Дуру. Рідке мило за двадцять дев'ять гривень, на яке діє кешбек. Мило Шик, набір із п'ятьох штук за сорок чотири гривні. чотириста п'ятдесят мілілітрів рідкого мила за сімнадцять гривень. Станок для гоління за сорок чотири гривні, помазок за чотирнадцять. двісті мілілітрів гелю для гоління за сто двадцять чотири гривні від Арко. Шампунь Ельсев за сто сорок сім гривень. Бальзам-кондиціонер Сансі за шістдесят дві гривні. Шампунь для волосся за сто дев'ять гривень, на який діє кешбек. триста мілілітрів гелю для душу за шістнадцять гривень. Навушники за сто двадцять дев'ять гривень. Дротові білі наушники за сто дев'яносто дев'ять гривень. Безпровідні за триста сорок дев'ять гривень. Кабель ю ес бі за дев'яносто дев'ять гривень.
Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Дякую вам за ваші підписки, коментарі, вподобайки. До нових зустрічей, па-па!